Вітаю усіх! Сьогодні наше тренування з гумовою стрічкою. Забирайте її в руки, опускайте перед собою вперед, і ми починаємо з гарної розминки. На вдих вверх, на видих опускаємо руки, на вдих вверх. На видих опускаємо, ще один підйом, ось тут пауза. Тепер нахил направо і вверх, наліво і вверх, направо. Наліво маленька пауза. І тепер вперед потягніться з руками і переводимо корпус направо. Вперед потягнулись, наліво, вперед, направо, ще один. Є. Піднімаємось наверх, відпустіть вашу резину і тільки таз. Право, ліво. Прямо гарно, гарно поворушіть. Чудовий. 4, 3, 2 і стопа. Коліно. Припіднімаємо п'ятку і по колу просто гарно проводимо. 4, 3, 2 і 1. Супер! Легка аеробна розмінка. Open step. Права, ліва, широкий відкритий крок. І ще 4, 3, 2 і step touch. Приставний. Спробуйте додати дві руки в роботу. 4, 3, 2. Захльост назад. Назад. Гарно згинайте коліно. Лікті чітко назад. 4, 3, 2. І подвійний. Спробуємо по 2. І ще по 2. Молодці. 3 залишилось. 2. І ще один. Open широкий. Да. Ліва нога працює. 4, 3, 2. І step touch. Приставний. Додавайте руки. Захльост назад. І ще 4, 3, 2. Подвійний. Поїхали. Чудовий. 3 лишилось. Ще 2. І останній. Молодці. Open такий широкий. Права, ліва. Гарно, гарно дихайте. І ще 4, 3, 2. І таке повне коло руками через верх. Угу, через верх. Ще 2. І ще один. На випад уходимо права, ліва. Широко-широко поставте дві ноги. Трішки опускайте плечі вниз. Вам має бути комфортно. Супер! В центрі стоп. Дві долоні на підлогу. Спробуйте випрямити два коліна.
Збираємо наші ноги і піднімаємось наверх вдих. І відпускаєте видих. Супер! Переходимо до нашої силової частинки. Забираємо резину. Захвачуємо її руками і просто натягуємо в зручну. Угу. І перші тільки руки починають наверх вдих. І опускаємо видих. І ще вдих. Опускаємо видих. Ще два рази. Молодці, ще один. А от наступний я додаю присід вниз. І встаємо наверх. Трішки розверну, щоб ви мене краще бачили. Ми завжди сідаємо назад, як на стілець. Наша вага тіла завжди на п'ятках. Перевіряйте себе. 4 залишилось. 3. Ще 2. Ще один. Добавляю наступний стоп. Угу. Шаг вправо, розтягнули резину. В центр і вверх. Вниз, шаг вліво. В центр і вверх. Вниз, стоп. Право. В центр. Вверх, стоп. Ліва. В центр. 6 лишилось. Вниз. Право. В центр. Вверх. Ліва. Всього 4. І ще 3. Тримайтесь, молодці. 2. Ще один. І наступний тільки направо. Поїхали. Широкий і вверх. Широкий і вверх. Вдих. Видих. 7. 6. Гарно тягніть резину в різні сторони. Так, щоб руки і ноги працювали одночасно. Ще один. І ось тут пауза. Баланс і вверх. Баланс і вверх. Вдих. Видих. Додаю тягу рукою. Зі мною 10. І вверх. 9. Супер, молодці. 7. 6. 5. 4. 3. 2. І ще один. Є. Супер. Відпускайте. Встряхніть руки, ноги, трішки розслабтесь. У нас з вами така сама позиція. Ми йдемо ліву сторону. Готові? Дві руки поєднуємо. Захвачуємо резину наверх. Вдих і видих до кінця. І ще. Вдих. Видих до кінця два рази. Один. Готові. Наступний ми присід. Вниз. І вверх. Скрізь сідаю назад. Нагадую.
7 залишилось. 6. Ще 5. Видих нагору. 4. 3. 2. Ще 1. Пауза. І поїхали направо. Розтягнули в центр і вверх. Вниз, ліво. Розтягнули. В центр і вверх. Молодці, право. Розтягнули. В центр. Вверх. Ліво. Супер. 6 лишається. 5. 4. Ще 3. 2. Останній раз. Супер. Тільки направо. Поїхали широкий наліво. І вверх. Пробачте, ліво. І вверх. Вдих. Видих. Вдих. Видих. 7. 6. Тримайтесь. 5. 4. 3. 2 лишається. 1. Наверху стоп. І тільки баланс. Вдих. Видих. Пробуйте, пробуйте. 2 лишається. 1. Додаємо тягу. Стоп. Тяга. Випрямили і вверх. Стоп. Тяга. Випрямили. 8. 7. Тримайте наш корпус. Тримайте ногу і не забувайте гарно тягнути руку. 4. 3. Ще 2. Останній. Є. Чудовий. Встріхніть руки, ноги, ви молодці. Випад. Ми ставимо праву ногу вперед, ліву назад. Правою прям наступаємо гарно на резину, а ліву ставимо назад на носок. Вона, да, не ставиться п'ятка взагалі. Плечі рівні, два коліна згинаємо одночасно вниз і вверх. Вдих і видих. Сідайте чітко в центр. Угу. Контролюйте живіт. Опускайте ваші плечі. 4 залишились. 3, 2.
1. Я додаю дві руки. Вдих, видих, вдих, видих. Ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 лишається. 1. І наступний мах. Вниз, мах і тяга. Вниз, мах. Спробуйте зі мною. Мах. 7, 6, 5, 4, 3, 2. Пауза. І тут тільки тяга. Вверх. І ще. Вверх. Стоїмо на балансі. Тримайтесь. 6 лишилось. 5, 4, 3, 2. І останній. Є. Відпускайте. Встріхніть. Супер, молодці. Ліва нога, і ми з вами йдемо далі. Поїхали. Розворот. Лівою наступаємо на резину. Права далеко назад. Ставте носок за опору. Пам'ятайте, п'ятка не стоїть, тільки носок. Вниз, вверх. Видих. Видих. Ще 8. 7. 6. Сідайте чітко в центр. Не опускайте плечі. 3, 2, 1. З наступним додаємо дві вперед. Вдих. Видих. Ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Ось тут стоп. Змінюю вниз, вверх, вниз, вверх. 8. Прям гарний мах. 7. Не забувайте, тягнемо два ліктя назад вверх. 4, 3, 2. І останній. Тільки тяга. 10. Стоїмо. 9. І ще. 8, 7, 6. Допрацьовуємо. 4, 3, 2 і 1. Супер. Підйом наверх. Знімайте резину, встріхніть трішки ваші ноги. І ми уходимо з вами вниз. Допрацьовуємо руки, ноги, бік. Опускайтесь на два коліна.
Забираємо нашу резину. Ліва за опору. Угу. І чітко в сторону. Наверх. Тільки бік працює. Вдих, видих, підйом. Вдих, видих, підйом. Ще два. Маленька пауза. Руку, дивіться, тягну в сторону і вверх. Зі мною. Пауза. Тягну. І вверх. І ще. Стоп. До себе. І вверх. Тримаю верхню. Працює тільки нижня. 5 лишилось. 4. Ще 3. 2. Останній раз. Молодці. Опускаємо руку вниз на підлогу. Дивіться, кладу. Угу. Пряма нога, тільки нога. Вверх, вниз. Вверх, вниз. Я гарно тримаю долонями резину. З наступним додаю тягу. І зі мною. 10. І ще. 9. Рідко, чітко в сторону. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. Зафіксуйте і тільки випрямляємо. Випрямили тут тріцепс. Допрацьовуємо 8. Видих. 7. 6. 5. 4. Тримайте ногу. Все. Чудовий спокійний вниз. Сідаємо на п'ятки, розслабляємося. Повільний підйом наверх. Інший бік. Ставимо коліна за опору. Друга нога пряма. Натягую резину трошки ширше, ніж мої плечі. Дві руки наверх. Набрали вдих. Пауза. І вверх. І ще. Пауза. І вверх. Корпус в одну лінію з ногою. Додаємо. Пауза, стоп. Прижали лікоть. Випрямили і вверх. Вдих, видих, вдих і видих. Молодці. 7 лишається. Тримаємось. 6. Ще 5. 4. 3.
Ще 2. Останній. Є. Спокійно опускаємо вниз, опорну руку ставлю, прям прижимаю долонькою резину. Тільки нога вверх і вниз. Вверх і вниз. Два рази. З наступним додаємо тягу. Видих. Видих. Перебирайте резину, щоб ви відчували натяжіння. 6, 5, 4. Чудово, ще 3. 2 лишається. Пауза. Тепер тріцепс допрацьовує. Випрямили і зігнули. Випрямили і зігнули. 8, 7, 6. І ще 5, 4, 3, 2 і 1. Супер! Сідаємо вниз. Встріхніть дві долоні, розслабтесь. Наші м'язи живота. Розвертаємось. Дві ноги вперед. Ми з вами чіпляємо, да, нашу резину. Ставимо п'ятки за стопи. Угу. Дивіться, тепер спокійно на видих. Спина торкається підлоги, а на вдих підтягуюсь до резини. Видих і наверх. Торкнулись і наверх. Спробуйте, тут резина нам дуже гарно допомагає. Тільки спина і вверх. Ще 5 разів. 4. 3 лишається. 2. Ще один. А от наступний спробуємо більше балансу. Дві ноги наверх. Поїхали? Випрямили дві ноги і підтягнули. Вдих, видих. Спина торкнулась і до себе. Натягуйте резину, допомагайте за рахунок неї себе підняти. Не забувайте гарно дихати. У нас 4, 3, 2. І ще один. На паузі залишаємось. Все, витягнулись. Стоїмо, стоїмо, гарно дихаємо. Ще 5, 4, 3, 2. Все, до себе. Прижміть коліна, заспокойте ваше дихання, розслабтесь. Задня поверхня стегна зовсім трішки. Ставте на праву ногу, да, резину. Ліва стоїть за опору. Тепер натягніть резину, поставте лікті. Виштовхуємо тільки таз вверх. Видих і вдих. Видих і вдих. Лікті не відривайте від підлоги. Тільки штовхайте таз. 5, 4, 3, 2. На горі стоп. Тепер наша нога вниз, вверх. Таз, вниз, вверх, нога. Таз. Ще 8. Нога. Таз. 7. Таз. 6 лишається. Тримайтесь. 5. 4 залишилось. Ще 3. 2. І останній. Чудовий. Спокійно опускайтесь вниз. Нога вниз, підтягуємо коліно видих, а на вдих повертаємось. Так само лікті стоять. Працюють тільки плечі і ноги. Допрацьовуємо м'язи живота. 7 залишилось. Видих. 6. 5. 4. 3. Ще 2. Пауза. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Все, молодці, до себе. Прижміть коліна, розслабтесь. Вдих, видих. І все змінюємо, да? Ліва нога. Наліво одягаємо резину, праву ставимо гарно за опору, захвачуємо і ставимо лікті. Тільки таз працює вверх. І ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 лишилось. Пауза. Пряма нога вниз. Вверх, таз. Пряма нога. Таз. 8. Таз. 7. 6. 5. Супер, ви молодці. Ще 4. Допрацьовуємо 3. 2 лишається. І останній раз. Є. Вниз. Підтягуємо праве коліно, ліва пряма, видих. Повертаємо вдих. Видих. Повертаємо вдих. Спробуйте не відривати лікті від підлоги. Гарно піднімаємо плечі до нашого коліна. 5 залишилось. 4.
3, 2. І ще один. Пауза. Дихаємо, дихаємо, молодці. 4, 3, 2, 1. До себе зніміть резину і розслабтесь. Один загальний на м'язи живота, планка. Готові? Збираємо резину вдві. Піднімаємо наші плечі наверх, фіксуємо. Права до себе, ліва пряма. Змінюємо тільки ноги. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Додаю дві руки. Вверх, вперед. Вверх, вперед. 6, ще 5, 4, 3, 2 лишається. І ще один. Є, супер, ви молодці. До себе розслабтесь. Носками маленький кач. І ми сідаємо. Відкладаємо резину, перевертаємося. Наша планка. Стоїмо, фіксуємо. Та гарно підтягнутий живіт. Та рівна спина. І ми просто дихаємо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Добавляємо ноги. Підшагуємо і назад. І ще підшагуємо. І назад. Не піднімайте таз високо вверх. Намагайтесь його контролювати. Така рівна у нас спина і таз в одну лінію зі спиною. Ще 4. 3 залишилось. Ще 2. Останній раз. Супер, ви молодці. Два коліна. Сідаємо п'ятки і до кінця розслабляємось. Повільний підйом наверх. Наберіть гарний вдих. Відпустіть спокійний видих. Піднімаючись вверх, ми трішечки тягнемось. Наша ліва носок. Збирайте коліно, штовхніть таз вперед. Відпускаємо, ставимо п'ятку, нахиляючись, прижимаємось. Змінюємо сторони, інша. Носок. Прижміть коліно, прижміть п'ятку, штовхніть таз вперед. Молодці, відпускаємо, п'ятка, нахиляємось. Повною груддю наберіть вдих. І розслабте видих. Молодці, я вам дуже дякую. До нових зустрічей!